Всім тихої ночі, мої любі друзі, неділя, а отже настав час оповідань. Продовжуємо казку про Діану, яка потрапила в країну Хендляндію. Глава четверта. Скриня бабусиних таємниць. Розгрібаючи безлад у коморі, Діана натрапила на старовинну скриню. Вона була зроблена з невідомої, надлегкої і приємно пахучої деревини, і хоч мала вигляд простої, та вабила погляд до себе. Замка на ній не було, лише напис «Створена з любов'ю для майбутніх поколінь», інкрустований блискучими камінцями. У тиші ранку, коли перший поверх бутика вже сяяв від чистоти, Діана пригадала про свою знахідку і винесла її на другий поверх, до житлової кімнати. Вона сіла на ліжко, обережно відкрила скриню і ледь не зойкнула. Усередині лежали три золотих згортки, перев'язані стрічками. Її пальці тремтіли, коли вона потягнула за першу стрічку. Згорток сам розгорнувся, ніби чекав саме на її дотик. Перед нею з'явилась чоловіча сорочка, виткана зі срібної нитки на прозорому льоні, з перлами на комірці та манжетах. Діана завмерла. У другому згортку була весільна сукня, мережана, прикрашена камінцями, які заграли на сонці усіма барвами райдуги. Це були справжні діаманти. Третій згорток, найменший і найважчий, приховував вінок наречений, розшитий сріблом, перлами і тими ж самими діамантами. «Це ж скарби! Цей комплект безцінний!» – прошепотіла вона. «І кожен з цих виробів коштує тисячі!» В голові одразу промайнув план – відкрити бутік уже завтра, розмістити ці речі у вітрині, і за день вона зробить більше, ніж потрібно, щоб повернутися додому. Цілий день вона пурхала, прибирала, вивітрювала приміщення, мила вікна та готувала бутікову вітрину. Ввечері з особливою обережністю вона розмістила сорочку на оксамитовій подушці, сукню повісила на вішак, прикрасила вінком і зазирнула в вітрину ззовні. Вигляд був захопливий. Навіть Клаус зачаровано нявкнув. Та вранці речей не було. Спочатку вона подумала, що хтось пробрався вночі, але двері й вікна були на замку. З переляку вона кинулась до скрині, і всі три згортки знов лежали там, охайні, зав'язані стрічками, наче нічого не було. Вона повторила усе знову, і знову вироби зникли, щойно вона їх залишила без нагляду. На третій раз вона вже боязко доторкнулась до згортка і прошепотіла. Вони, мабуть, зачаровані. У відповідь з сорочки злетів легкий срібний пил, що у повітрі сформував слова. «Нас не можна продати. Ми – зразок. Твори своє».
Розаліна, яка щойно з'явилась в бутіку з чашками трав'яного чаю, прочитала вираз обличчя Діани і пояснила. Я здогадувалась. Це було останнє прохання твоєї бабусі Агнії. Вона зачарувала ці вироби, аби ти мала орієнтири і не скористалась чужою працею. Доведеться тобі вчитись. Але я, я зовсім не майстриня, обурилась Діана. Ну, я вишивала щось в школі, але це ж не серйозно. Ми почнемо з основ. Я вже підготувала для тебе прискорену програму. І в мене є гарні новини. Вона діє лише шість годин щодня, але ці години рівнозначні тижню звичайного навчання. Головне не розпускати нитки від розпачу. Перші тижні були важкими. Діана страждала над кожним стібком. Назад голка, тамбурни, французькі вузлики, петельні. Руки боліли, пальці були подряпані, а Клаус постійно стрибав на п'яльці, наче вважав це грою. Її перша серветка крива, але чесно зроблена, пішла на ринку за п'ятнадцять копійок. Хустинка з нерівним краєм за п'ятдесят копійок. І лише один набір закладок із вишивкою приніс майже два золоті. Покупчиня була літньою дамою з поганим зором, яка вирішила підтримати таку старанну дівчину. Діана сиділа ввечері з пустим гаманцем і підраховувала копійки. Мрії про швидке повернення додому танули, як ранковий туман. Але щось змінилося, коли вона наступного разу відкрила скриню з бабусиними виробами. Сорочки трохи зрушились, ніби схвалюючи її зусилля. І це, мабуть, був знак. Вона ще нічого не зробила, але вже вчилася і, можливо, вже була на правильному шляху. Перший ярмарок. За місяць у Діани вже назбиралося десяток серветок, пара хустин, кілька мереживних закладок і навіть одна вишита обкладинка на записник. Її перше творіння, недосконалі, але живі, теплі, справжні. Кожна річ дихала надією і зусиллям. Увечері, коли вона знов перебирала вишиті речі, Розаліна несподівано сіла на край ліжка і сказала: «Настав час. Збирайся на королівський ярмарок». «Який ще ярмарок?» – розгубилась Діана. Щомісяця в Гобеляндії проходить великий ярмарок майстрів. Там збираються найкращі рукодільники всього королівства. Ти маєш показати себе. Але це ж просто серветки, декілька хустин і закладинки. Ну нічого особливого. Який ярмарок?
Для тебе це просто, а для інших це сильна ручна робота. Вони ж чарівні. І не недооцінюй себе, Діано, промовила Фрозеліна. Наступного ранку з кошиком у руці, накритим мережаною серветкою, Діана вирушила до ярмарку. Місто було гомінке, повне кольорів і ароматів. Ятки з мереживом, дерев'яними скриньками, пряденими нитками і чаклунськими голками тягнулися вздовж головної вулиці. Її маленький столик опинився між бабусею з магічними рукавичками, які змінювали колір настрою, і молодою майстринею з квітковими оберегами. Діана розклала свої вироби, вона відчувала себе маленькою серед свята чарів. О, яка витонченість! Протягнула руки літня дама з капелюшком над роботами. Це власна робота? Так, прошепотіла Діана, зачарована її рухами. І це так прозвучало, як найважливіше слово її нового життя. Дама придбала серветку і пішла далі. Діана стояла розгублена. І раділа, і не знала, що сказати. В обід до неї підійшла поважна жінка в вишитому плащі з гербом Гобеляндії. Ваша робота свіжа, не вміла ще, але жива. Я відчуваю чари. Прийміть запрошення до спільноти майстрів. Ваші руки пам'ятають давнє, хоч ви цього ще не знаєте. Діана розгублено кивнула, а Фрозеліна тихенько муркнула на вухо. Почалося. Вона ще не встигла до кінця усвідомити, що її вперше визнали як майстриню, як до її столика підійшла жінка у коштовному вбранні. Сукня була вишита золотими нитками, а на пальцях виблискували персні зі знаками стихій. Волосся було срібне, зібране в високу зачіску, прикрашену діадемою з топазом. Від неї віяло пряним ароматом фіалок та теплом. Це ви, пані Діана з чарівного бутіку, онука Агнії? Мовила вона, вдивляючись у дівчину проникливими очима. Та-та так, це я, відповіла трохи збентежена Діана, відчувши, що перед нею дуже важлива людина. Мене звати Алісандра Міренвал, я представниця родової ради Західного крила. Мені порадили звернутись саме до вас. А, але ж я учениця, я, я лише починаю, спробувала заперечити дівчина. І саме це мені потрібно, усміхнулася Алісандра. Я шукаю не зашкарублу вправність, а свіжий дотик душі. У мене є тканина, на якій ніхто не наважується покласти голку, навіть подивитися. Тому що вони особливі, вони живі. І я вірю, що саме ви, молода дівчина, зможете їх приборкати.
Вона обережно поклала на стіл оксамитову коробку і відкрила її. Усередині лежав згорнутий шматок чорного шовку, який відблискував, ніби нічне небо, посипане зорями. Поруч золоті нитки і крихітні капсули з порошком дорогоцінного каменю. Діана навіть дихати забула. Тканина ніби дивилась на неї. Я хочу, щоб ви створили чарівну мантію для моєї доньки. Вона вступає в колдовську академію. Їй потрібно артефакт, який би оберігав її вдень і вночі. Вона незвичайна дитина, бачить віщі сни. І саме в цей час дуже вразлива. Я сподіваюся, що ваша молода магія та золоті стебки стануть саме цим артефактом. Плачу я сто золотих на початку як завдаток і сто золотих після завершення. Діана знов зойкнула, таких грошей вона ще не тримала в руках. Фрузеліна підскочила біля неї, закрила оксамитову коробку і сказала: «Ми беремо це замовлення». Діана на неї зашипіла. «Що ти робиш? Я не готова». «Все ти готова, просто цього не знаєш. Я тобі допоможу». Посміхаючись Алесандрі, вона сказала: «Беремо». Алесандра посміхнулася, кивнула головою і доповнила. Роботу прошу завершити до повного місяця. Це дуже важливо для заклинання. І ще одне. Не вишивайте після заходу сонця, щоб дотримати умови створення артефакту. Її постать розчинилася у натовпі, залишивши по собі лише шлейф пахощів і відлуння великої відповідальності. Фрузеліна дуже раділа, а Діана сіла на сходинку, поклавши руки на кошик з серветками. Щось їй підказувало, що вляпалась вона в якісь неприємності. Але це все попереду. До повного місяця лишалося два тижні. Ось такі пригоди потрапила наша Діана. Чи впорається вона з цим завданням, або це обернеться ще більшою халепою. Чекайте на наступну суботу, я випущу обов'язково продовження. Поки що хочу з вами прощатися. Бережіть себе і своїх рідних, обов'язково реагуйте на тривогу і до зустрічі в нових відео. Па-па!